Всім привіт! Сьогодні 20 серпня, Київська область, місто Біла Церква. Хочу продемонструвати вам плодоношення двох форм. Це форма Рембо Калугіна. І буде також вам показана форма Заветний Анатолія Голуба. Отаке запилення продемонстрував Рембо. По смаку вони чимсь мені схожі. От. По терміну він був заявлений як ранній, але він відстає, він ранній плюс. Там, скажімо, плюс 5-7 днів. От. Запилення доволі непогане. Молоденький кущик, йому років 3. Сам Рембо у мене вже давно, він був у мене в прищепленому варіанті, я його раніше показував. І в нього є такий один недолік, це можуть деякі ягодки бути тріснуті, коли багато дощиків. А так, в принципі, по смаку цукор він набирав 19 брікс. Ну, в принципі, все нормально. Крупненька ягодка була. От, все нормально. Якби тільки не дощі, і потім, коли ягодка лопне, там з'являється щипавка, і потім після щипавок іде сіра гниль. І це робить проблему. На вашому екрані форма загострений. Було часткове осипання. Трошки є горошок в ягодках. Деякі грони для довантаження куща були залишені по дві на пагін. Ягода більш-менш вирівняна. Гороху якби він присутній, але його мало. Ось дивіться, бачите, ягода як калібрована, такі гарні гронка. От, є такі більш маленькі. Колір гарний, гарний пруїнчик. От. Ось поряд ізюмський мускат на СО4. То те, що я знімав на власних коренях і на плевені, то тут ягода значно менша, дрібніша. От, також там він розміщений. От. А так виглядає кущик вже в такому ракурсі. І зараз ми їх порівняємо.
Так, зірву ягоду схожу. Зараз ми подивимося. Це Рембо 10,8. Це також розрізана ягода його. 10,5. Так, це загострений, його ягода типова. 10,46. 9,3. Більш-менш вони схожі по своїм характеристикам по цьому році. Тепер побачимо, наскільки відстає Рембо, бо я бачу, що він відстає, хоч я і стиглої грони зірвав. Вона саме більш визрівша була, якщо так розцінювати. Дивіться, консистенція Рембо і консистенція ягоди завітного. Вони геть схожі. М'ясиста-м'ясиста і та, і та. Так, перевіряємо Рембо. Дивіться, почти 13 брікс. Дуже слабенький цукор. От. В загостреного його вже давно, давно пора на базар. І ви зараз переконаєтеся. От бачите, 18,5 брікс. От. Так що, отака вам різниця. 12 і 18. І вже, так скажемо, 3 роки в нього більш-менш стабільний врожай. Навіть цей рік не сильно його підкосив. Ягода приваблива. От, була нестача калію, я його підживлював. 3,1138, дві підживки було. Як ви бачите, цукор присутній. Лист зупинився, скажімо так, в дефіциті калію. Все він накормлений, лоза в нього вже, бачите, вона коричнева. Тобто він вже повністю готовий практично до зими, бо лоза визріла на метр 20. От. В принципі, на цей час це все дуже добре. Дуже добре, і я дуже ним задоволений.
І це дуже вдала форма, і дякую Анатолію Голубу за його працю. Вона за мої, ну, три стабільних плодоношення, більш-менш, скажімо, три стабільних. Вона не додавала мені ніяких клопіт з тріском. От, вона дуже довго висить. Я в тому році її тримав на кущу біля місяця. От, Рембо так висіть не буде. Я полюбляю такі форми, які достигли, висять і чекають свого часу. І ти, коли захотів, прийшов, зрізав його або продав, або з'їв. От, і я просто ним задоволений, що вам казати. От. Раджу мати всім такі форми, які нам будуть приносити задоволення від смаку, і щоб ми менш з ними гралися. От. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, побільше смачної ягоди на ваших ділянках, миру нам, добра і перемоги. Хай вам щастить.